Привіт! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні складатимемо з паперу милу лисичку. Цікаво? Тоді гайда! Для виготовлення фігурки лисички тобі знадобляться кольоровий папір та фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми і зігни його навпіл по горизонталі. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися в наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Розігни. Тепер по вертикалі. Поверни аркуш, щоб вийшов ромб. Згорни ромб навпіл. Розгорни. Повторюємо по горизонталі. Верхній кутик загни донизу. Переверни аркуш. Верхню сторону фігури загни так, щоб вона торкалася центральної лінії згину. Зверни увагу, кутик має стирчати назовні. Праву сторону загорни ліворуч. І розгорни. Ті самі дії повтори і з лівого боку. Знову загни праву сторону до лівої, але так, щоб кут склався по діагоналі. Дивись, як це зробили ми. Тепер загни кут праворуч по вертикальній лінії. Зліва робимо ті самі дії. Склади фігуру навпіл. Загни кутик праворуч. Ось так. Переверни. Повтори з цього боку. Праву сторону загорни ліворуч по вертикалі. Дивись, вже видніється мордочка лисички. Знову перевертаємо. Загинаємо мордочку праворуч. Кут прямує ліворуч. Тепер загорни кутик всередину. Повтори з іншого боку. Зробімо хвостик. Для цього загни лівий кут праворуч і вгору. Розігни. Так само загорни зі зворотного боку.
По лініях згину, що утворилися, увігни хвостик всередину і виведи назовні. Дивись, як це зробили ми. Хвостик загни ліворуч. Тепер праворуч. Твоя лисичка майже готова. Намалюй їй носик та оченята або ж наклей. Пальчиками надай вушкам об'єму. Краса! Ти молодець! Дивись, яка гарна вийшла лисичка-сестричка. Продемонструй друзям та рідним свій виріб. А нам вже час прощатися. До зустрічі!